В Івано-Франківську стартував ювілейний десятий турнір із спортивної гімнастики. Це міжобласні змагання, присвячені пам'яті майстрині спорту з акробатики Вірі Дяченко. Ініціатор гімнастичного турніру – багаторазовий чемпіон України та чоловік акробатки Володимир Дяченко.
Мета цих змагань, щоб молоде покоління, по-перше, удосконалювало свої, свою майстерність, щоб виконали норми майстрів спорту, щоб виступали в збірній України.
Змагання відбуватимуться упродовж двох днів. Загалом у турнірі беруть участь близько сотні юних гімнастів. Ці змагання – один з етапів підготовки до всеукраїнських змагань.
Хлопчики змагаються за програмою першого юнацького і першого дорослого, це вже старший розряд, а дівчатка змагаються від першого юнацького і до майстрів спорту. Дівчатка мають чотири дисципліни обов'язкової в спортивній гімнастиці, це є стрибок, вільні вправи, бруси і колода. У хлопців шість приладів. І ви-, і виборюється чемпіон, який проходить і набирає кращу суму балів. У хлопців, відповідно, в шести приладах, у дівчаток в чотирьох.
Віра Дяченко – відома українська акробатка та спортивна педагогиня. За свою спортивну кар'єру нагороджена багатьма урядовими відзнаками за досягнення у галузі фізичної культури і спорту. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на вежі.